Це Сіноцефали поблизу міста Ларісса в Центральній Греції.
I'm Matthew Settle.
Мене звуть Метью Сетл.
In 197 BC, Philip V of Macedon fought a fierce battle
197 року до Різдва Христового тут відбувалася битва між арміями Філіпа V Македонського та Риму, який хотів приборкати його.
against a Roman army that was determined to destroy him. The stakes were high.
Ставки були дуже високими. Рим і Македонія билися за контроль над Грецією.
Both Rome and Macedon were fighting for control of Greece.
Якщо переможе Рим, то він контролюватиме все Середземномор'я.
If Rome won, it would rule the entire Mediterranean world.
Але битва при Сіноцефале була не тільки битвою двох суперників, то була битва двох способів ведіння бойових дій – застарілий грецький спосіб та новітній римський спосіб. У наші дні за допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігор ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву. Величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобулася перемога у цій битві. Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командувачі у програмі «Вирішальні битви». Народження Римської імперії. Македонія, що на півночі Греції, це батьківщина Олександра Македонського. Філіп V хотів іти шляхом свого великого предка та знову зробити Македонію могутньою імперією. Він став царем у 221 році до Різдва Христового у віці 17 років, і наступні 40 років він розширював своє царство. Але його непокоїла зростаюча могутність Риму.
The Macedonians were the heirs of Alexander.
Македонці були спадкоємцями Олександра Великого.
Rome, on the other hand, is an up-and-coming power, and Romans had two things which the Macedonians at this period didn't.
Рим, навпаки, був молодою державою, яка набирала силу. І у нього були дві речі, яких бракувало тогочасним македонцям.
They had huge reserves of manpower, and they had great determination.
Рим мав величезні людські ресурси і був настроєний дуже рішуче, він не збирався відступати.
They wouldn't give in.
216 року до Різдва Христового у битві під Каннами римлян розгромив карфагенський воєначальник Ганнібал. Філіп негайно став його союзником. У наступні 20 років він нападав на лояльні до Риму держави Східного Середземномор'я, так звані держави-клієнти.
Like the Russians and their buffer states in the Cold War.
Вони були стародавнім аналогом буферних держав, Росія у часи Холодної війни.
Rome had buffer states on the edges of its empire.
Рим мав буферні держави на краях своєї імперії, словом, куди не поткнешся, там держава-клієнт.
Wherever they go, the next state is always got to be a buffer state.
І править цією державою людина, яка задовольняє Рим.
And the person who rules that state can only do as long as the Romans agree
In 202 BC, Hannibal was finally defeated at Zama in northern Africa.
202 року до Різдва Христового Ганнібал був остаточно розбитий у битві під Заві у Північній Африці.
But this did not stop Philip's drive to control all of Greece.
Але це не зупинило Філіпа, який прагнув контролювати Грецію.
The Greek city-states, led by Athens, appealed to Rome for help.
Грецькі міста держави на чолі з Афінами звернулися до Риму по допомогу.
For them, even rule from Rome was preferable to Philip's brutal regime.
Для них навіть правління Риму було кращим за брутальний режим Філіпа. Римляни радо погодилися. Вони вже залізною хваткою тримали більшу частину Середземномор'я, бракувало тільки Греції. Але війна з Ганнібалом виснажила Рим. Хоча 200-го року до Різдва Христового Рим послав армію проти Філіпа, римляни не поспішали битися. Тільки через 3 роки, у 197 році до Різдва Христового, Рим поспіхом організував воєнну кампанію.
The job fell to Titus Flaminius, a consul, one of two men elected each year to govern Rome.
Це завдання припало на Тіта Фламінія, одного з двох консулів, яких щороку вибирали правити Римом. Під час війни консули також були верховними командувачами римської армії.
In time of war, consuls also served as supreme military commander. He was only 30, which is young for a consul, but he had served with distinction in the war against Hannibal.
Йому було лише 30 років, він надто молодий, як для консула, але він відзначився у війні з Ганнібалом.
He and his army left.
Він зі своєю армією відправився у Грецію. Сили Філіпа і Фламінія були приблизно однакові, кожен з них командував армією приблизно в 25 тисяч вояків.
The Roman commander Flamininus was a politician, but the army he was using was of veterans of the war against Hannibal.
Римський командувач Фламіній був політиком, але його армія складалася з ветеранів війни з Ганнібалом.
The whole of this army was formed up from people who had spent their whole life in arms.
Кістяк цієї армії – це люди, які життя присвятили армії. У Фламінія було приблизно 25 піших воїнів, організованих в легіони, 2000 пращників, 2,5 тисячі кінноти і 20 бойових слонів.
The Romans were much more used to fighting enemy elephants than they were to using them themselves.
Римляни частіше билися з слонами ворога, ніж посилали їх у бій.
Elephants were normally only used against cavalry, because horses don't like the smell of elephants.
Слонів зазвичай використовували тільки проти кінноти, бо коням не подобається запах слонів. У Філіпа було 16 тисяч піших воїнів, 4 тисячі пращників, близько 5 тисяч найманців та союзників і близько 2 тисяч кавалерії. Він воював так, як це кілька століть робили греки, і геть, як його предок Олександр Македонський формував фалангу, у якій воїни шикувалися в стрій, направлених вперед списів.
Macedonian phalanx was becoming increasingly heavy, so it gave a much greater offensive power than the classical phalanx.
Македонська фаланга була набагато більша за класичну фалангу. Проти обличчя кожного римського воїна стирчали майже 10 списів.
For each Roman soldier, there would be almost 10 pikes in his face.
Обидві армії тінні слідували одна за одною, шукали відповідне поле для битви та вичікували слушного моменту для нападу.
By June 197 BC, they were here, camped on opposite sides of a series of ridges and hills.
У червні 197 року до Різдва Христового вони отаборилися на протилежних схилах пагорбів у місцевості Сіноцефали.
Cynocephalus.
Cynocephali was not intended as a battlefield.
Сіноцефали далеко не ідеальне місце для битви. Це ряд пагорбів, які грецькою мовою звуться «собачі голови», що були між римською та македонською арміями.
It was a range of hills, the name means dog's heads, hills, which were in between the marching Roman and Macedonian armies.
Філіп розмістив своє військо на верхівці пагорба і навіть не уявляв, де зараз перебуває римське військо. Ранішній туман окутував пагорби і був потрібен час, щоб він розсіявся. Видимість була нульовою.
The Macedonians really didn't know the Romans were coming up the hill because of the early morning fog.
Через туман македонці не могли знати, що римляни саме зараз піднімаються на цей пагорб.
The Romans really didn't know whether they would find any Macedonians, or if they did find some, whether they would be assembled in full battle array.
Римляни не знали, чи знайдуть вони тут македонців, та якщо знайдуть, то чи будуть вони вишикувані в бойовий порядок. Фламіній послав невеликий загін розвідників та кавалерії, щоб розвідати верхів'я. Раптом в тумані вони зіткнулися з розвідниками македонської армії. Почався бій. Командири обох загонів викликали підкріплення.
The men who've contacted the enemy at the front are saying, please come and send us support.
Вояки, які за таких умов натрапляють на супротивника, зазвичай посилають в свій табір рапорт.
We can win here.
«Надайте нам допомогу, ми можемо перемогти тут».
This was a real king of the hill fight.
То був звичайний бій за високогір'я.
The Romans pushed the Macedonians up the slope of the hill.
Римляни тіснили македонців нагору. Потім македонці перегрупувалися і почали тіснити римлян униз.
The Macedonians regrouped, pushed the Romans right back down the hill.
Бій запеклий, бо ставки були високими. Філіп бився за виживання, Рим за повну перевагу. 197 рік до нашої ери. Рим воює, щоб перешкодити Філіпу Македонському контролювати всю Грецію. Туман розсіявся. Фламіній і Філіп нервово вирішують, чи посилати підкріплення.
No commander likes to be rushed into a battle against his or her better judgment.
Жоден командувач не любить, коли йому нав'язують битву, але він також не любить втрачати слушну можливість.
Also, they don't want to be caught out and miss an opportunity.
The terrain didn't suit either army.
Рельєф місцевості не задовольняв жодну армію.
It wasn't flat enough to line up the Roman legions or the Macedonian phalanx in battle formation.
Вона була недостатньо рівною, щоб пошикувати як римські легіони, так і македонську фалангу.
Where a phalanx does not want to fight is in hills and in conditions in which there's not good atmospheric conditions.
Фаланга не любить битися в горах та при поганій погоді. Воїнам фаланги потрібна хороша видимість.
In other words, they need visibility, they need a flat space so that these spears can be unleashed.
Їм потрібен простір, щоб розвернути свої списи. Фалангу неможливо швидко пошикувати, бо вона зазвичай складається з 15 рядів списників, тобто фалангістів, у кожного з них шестиметровий спис.
Перші 5 рядів тримають списи горизонтально. Останні 10 рядів нахиляють списи вгору і вперед, щоб відбивати стріли та камені з пращ.
The phalanx has been called essentially a gigantic pincushion.
Фалангу ще називають гігантською подушечкою для шпильок.
They would hold this hedge of pikes out in front of them.
Списники-фалангісти наче несуть спереду частокіл направлених вперед списів, що надає їм величезну перевагу над звичайно озброєними воїнами супротивника, які не в змозі дотягнутися до фалангістів своїми короткими списами.
This gave them a great advantage over troops normally equipped who couldn't reach the phalangites with their shorter spears, whereas the phalanx could quite literally steamroll them into defeat.
Треба кілька годин, щоб сформувати військо в фалангу, а Філіппу треба вишикувати 16 тисяч піших воїнів. У Фламінія легше завдання. Римська армія воювала трьома бойовими лініями, кожна з яких була поділена на квадратні військові підрозділи маніпули. Такий бойовий порядок був більш гнучким і надавав римлянам значну перевагу.
The legion might have 30 maniples, and the idea was that they could be either flexible, sort of a checkerboard formation if they were up against lighter armed troops, but if they met a phalanx such as Philip's, then they could coalesce and have a solid front.
Легіон складався з 30 маніпулів, які для більшої гнучкості та рухомості в бою з легкоозброєним ворогом йшли в бойовому строю, шахова дошка. Але в бою з фалангою, подібною до македонської фаланги, ці маніпули об'єднувалися та утворювали єдиний фронт.
If the phalanx can be characterized as a pincushion, the Roman legion, by contrast, was like a buzzsaw.
Якщо фалангу можна назвати подушечкою для шпильок, то римський легіон – це циркулярна пилка. Легіонери більше всього покладалися на свої мечі, якими вони прорубували у лавах супротивника кривавий шлях до перемоги.
The legionaries emphasized the use of the sword, and they would carve their way quite literally, ruthlessly and bloodily through opponents.
Римська та македонська кінноти билися між собою в той час, коли обидва командувачі формували свої армії. Філіп зрадів повідомленню про відступ загону римських розвідників униз по схилу. Якби він негайно атакував римлян своєю напівсформованою фалангою, то він би вдало скористався цією локальною перевагою. Але він наказав половині своєї фаланги зібратися на верхівці пагорба. Філіп, можливо, зміг би утримати верхів'я, але на цей час Фламіній вже пошикував свої легіони на рівнині у підніжжя пагорба, якраз навпроти македонців. Тепер Філіп мав приймати складне рішення. Його фаланга – це могутня наступальна сила, але римляни більш гнучкі та рухомі. Чи зможе він нанести нищівний удар, перш ніж римляни оточать його військо?
He knows that his Macedonian forces, by their weight, by their momentum, the depth of their formation, the pikes and so on, will be able to prevail.
Він знав, що його македонське військо завдяки своїй ударній силі, завдяки глибині бойового строю, кількості списів і такого іншого може перемогти.
He can't afford to wait and leave the initiative to the Romans, because that will enable the Romans to outflank him.
Він не чекав, доки ініціатива перейде до римлян, і вони оточать його військо. Але друга половина македонської армії, якою командував Ніканор, все ще формувалася і не була готова до битви. Філіп зважив ризик і наказав атакувати.
Коли фаланга покотилася вперед, римляни кинули свої списи у щільні лави ворога. Македонці вломилися у лівий фланг римлян і відкинули його униз по схилу.
The poor Romans on the left wing had to confront these pikes that were heading down at a great speed toward them.
Бідолашні римляни лівого флангу мали протистояти лісу списів, який на великій швидкості покотився на них.
So anybody who was in that particular path of that onrushing sea of spears would be annihilated.
Кожен, хто опинявся на його шляху, був знищений. Але замість того, щоб допомогти своїм легіонерам, Фламіній вирішив вдарити ворога у його найвразливіше місце.
Flaminius is relying on the endurance of the Roman legions.
Фламіній покладається на витримку та стійкість римських легіонерів.
So even though they're being pushed back, they are not breaking.
Вони не зламані, хоч вони й відступають.
Flaminius has the time to do something else.
Фламіній виграє час для своєї задумки на правому фланзі.
He does that with his right wing.
Правий фланг Фламінія атакує лівий фланг Ніканора на верхівці пагорба. Між легіонами та фалангою зав'язався жорстокий бій. Легіонери з короткими мечами та щитами проти стіни загострених, як бритва, списів. Фламіній грає у ризиковану гру. Фалангу ніколи не перемагали на полі бою. Римляни мають зробити те, чого інші армії не змогли зробити – прорубати шлях до перемоги у лісі списів. 197 рік до Різдва Христового. Рим воює, щоб спинити експансію Філіпа Македонського в Греції. Римський командувач Фламіній кидає свої легіони проти македонської фаланги. Передні ряди легіонерів намагаються прорубати шлях до перемоги у лісі списів.
The method you have to deal with is get inside the spears.
Спосіб прорубування такого шляху – це коли воїн проминає перший спис, то перший списник стає безпечним для нього.
Once you pass the first spear, he can't touch you. Dead meat. And once you pass the second spear, he's out of the battle.
Він же фактично мертвий.
And if you can get past the fifth spear, the battle is over.
Римлянин обминає другий спис, другий теж вибуває з битви.
Because there is nothing they can do.
І якщо таким чином він доходить до п'ятого списника, то битва скінчилася. Фалангісти йшли в тісному строю, відстань не більше 80 сантиметрів один від одного. Відстань між римськими воїнами була не меншою за 1,5 метри. На відміну від фалангістів, вони могли повернутися і заповнити прорив у бойовому строю.
The Romans were fairly short people.
Римляни були доволі малорослі.
The sword they adopted was a sword which entirely suited the style of fighting of a smaller man against a bigger man.
В бою вони використовували мечі, які найбільше підходили для бою невисокого чоловіка з високим чоловіком.
A Gladius Hispaniensis, Spanish sword, primarily used for thrusting the opponent's torso.
Іспанський меч «Гладіус Гіспаньєнсіс» спочатку призначався для нанесення колючих ударів в тулуб супротивника.
But because of its double-edged weight, packing.
Завдяки двом загостреним краям та значній вазі він стає рублячою зброєю. Грецький історик Полібій розповідає, як Філіп не дозволив увійти своїм важкопораненим бойовим товаришам у табір. Він подивився на них.
And he looks at them and he won't do it. Because he says their arms severed at the shoulders, heads nearly cut off, ghastly wounds in the stomach.
У когось руки відрубані аж по плечі, у когось майже відрубана голова, жахливі поранення в живіт. І він, пише Полібій, не дозволив їм увійти в табір.
And he can't bring them back into camp. And that is the effect that the Roman Gladius Hispaniensis Had.
Фламіній направив свою атаку на лівий фланг македонської армії, який не був сформований у відповідний бойовий порядок. І розгорілася запекла битва. В останній відчайдушній спробі схилити хід битви на свою користь Фламіній наказує атакувати ворога слонами. Поведінку слонів в бою важко передбачити, тобто вони могли повернутися і атакувати своє військо.
Elephants, they have a bad rap in antiquity as sort of unpredictable assets that can turn on your own men.
Але того разу вони добре прислужилися римлянам, бо налякали македонських фалангістів і прорвали їхню оборону.
They served the Romans very well in frightening and breaking up Macedonian phalangites.
Ліве крило македонської армії відступає, а на правому крилі вони тіснять римлян.
The victorious Macedonians on their right push forward.
Переможні македонці правого флангу просуваються вперед.
The defeated Macedonians on their left are pushed back.
Переможені македонці лівого флангу відступають. У лавах македонської армії утворюється отвір.
A gap opens. It's then up to the Romans to see whether they can exploit that.
Чи зуміють римляни скористатися з цього? Найбільшу відмінність між фалангою та легіоном можна висловити одним словом – ініціатива. Як тільки фаланга вступає в бій, вже практично неможливо щось змінити у запланованому сценарії битви, а командири підрозділів римської армії могли міняти свою тактику залежно від ситуації, що склалася. Один з таких командирів, нам невідоме його ім'я, побачив можливість обійти македонську фалангу і атакувати її з тилу. Він взяв 20 маніпулів, це близько 2000 воїнів, і повів їх в обхід правого крила македонської армії.
The Romans are able to do so, not because their general is at the key point, but because of the initiative that they have within their system of command.
Римляни змогли це зробити не тому, що їхні командири якісь виняткові, а тому, що їхня система командування дозволяла проявляти ініціативу. Призначення фаланги, 5 рядів якої – це горизонтальні списи, фронтальна атака. Це тактика все або ніщо. Фаланга або винищує все на своєму шляху, або її оточують.
That is the great problem of phalanx warfare.
Це найбільша проблема бойових дій фалангою. Ви зв'язуєте себе нею і не спроможні щось зробити, якщо трапиться щось непередбачене.
You commit the phalanx, and you can't then do anything about it if something goes wrong.
Фаланга поглинає всю наявну людську силу в той час, коли у римлян є люди в резерві. Командири цього резервного війська вільні приймати тактичні рішення, коли на полі бою змінюється ситуація.
Battles are often decided by small numbers of troops who are able to take the initiative and attack the enemy from an unexpected direction where the men there are not prepared to resist.
Результати битв часто визначаються незначною частиною війська, яка проявляє ініціативу і атакує супротивника в несподіваному місці, де ворог не готовий до захисту. Саме це зробили 2000 римських легіонерів, коли атакували македонську фалангу з тилу.
The phalanx was so vulnerable to attack from the back because they were armed with 20-foot spears which were held at waist level and you simply cannot turn.
Фаланга вразлива до атаки з тилу, тому що у фалангістів шестиметрові списи, які вони тримають на рівні пояса, і не в змозі повернутися. Це неможливо. Спочатку треба підняти списи вгору, повернутися і опустити їх.
It is impossible. You have to lift your pike upright, turn, and lower it again.
А це практично неможливо.
And that's not possible.
In the rear, the phalanx was almost like an inside of an eggshell.
З тилу фаланга, наче яйце без шкарлупи.
It was absolutely fluid, vulnerable, and could be cut to pieces very quickly.
Текуче, незахищене, і її можна швидко розбити на частини. Кожен фалангіст зосереджений на рухові вперед. Воїни задніх рядів були захоплені зненацька.
They were so fixated on the forward push, which was the phalanx's speciality.
Вони були зосереджені на просуванні вперед, це призначення фаланги.
So it really is a classic illustration of the inflexibility of the phalanx compared to the flexibility of the Roman legion.
Отже, то була класична ілюстрація негнучкості фаланги у порівнянні з гнучкістю римського легіону. У лавах македонського війська абсолютна паніка. Вояки починають відступати, піднявши списи як символ капітуляції. Римляни або не зрозуміли цього сигналу, або просто проігнорували його. Вони забили тисячі вояків відступаючого війська.
The Macedonians, of course, in utter shock at this betrayal of the rules of war, are dumbstruck.
Македонці, певна річ, вкрай здивовані цим порушенням всіх правил війни. Вони спантеличені, їх нещадно вирізають, і вони, певна річ, у паніці тікають.
Many of them are cut down, and then, of course, they flee in panic.
8 тисяч македонського війська було забито і 5 тисяч взято в полон.
8,000 Macedonian troops were killed, 5,000 taken prisoner.
Римляни втратили тільки 700 вояків.
Flaminius lost only 700 men. And so Philip's power in Greece was broken.
Таким чином, владу Філіпа в Греції було підірвано.
Rome's peace terms were harsh.
Рим висунув жорсткі умови мирної угоди.
He paid a ransom of 10,000 talents, the equivalent of $200 million today.
Македонія мала сплатити викуп в 10 тисяч талантів, сучасний еквівалент 200 мільйонів доларів, 5 тисяч сплативши відразу, а решту впродовж 10 років.
5,000 were paid up front, and he had 10 years to pay the balance. He was forced to surrender his fleet and hand over hostages, including his youngest son, Demetrius, who was held in Rome.
Філіп був змушений віддати весь свій флот і видати Риму заручників виконання мирної угоди, серед яких був його молодший син Деметрій, якого утримували в Римі.
One factor in the Roman success is that the Romans were playing for higher stakes.
Один із чинників успіху Риму було те, що ставки Риму були дуже високими. Мова йшла про грецькі царства, про грецьку армію.
The Greek kingdoms, Greek armies, when they lost, they were used to the rules of war, that they would surrender, they would be treated well.
Тут вже працювали всі закони війни. Якщо вони капітулюють, то з ними добре поводяться.
For the Romans, it's all or nothing.
Звичайна римська тактика – все або нічого. Римляни проголосили Фламінія визволителем Греції, а греки тільки поміняли одного загарбника на іншого.
What was important about this was not just that Rome won, but it was able to establish a permanent presence in Greece.
Найважливішим результатом цієї перемоги було встановлення Римом своєї постійної присутності в Греції.
Cynoscephalae 197 BC is a key date.
Сіноцефали 197 року до Різдва Христового – це дата, коли Рим став державою номер один.
This is the date that Rome becomes number one.
In just 20 years, Rome's armies had gone from total defeat at the hands of Hannibal to total domination.
Лише за 20 років римська армія пройшла шлях від повної поразки від Ганнібала до повного домінування. Упродовж століть Греція була центром західної цивілізації. Після Сіноцефали естафетний факел передано через море до Італії.
After Cynoscephalae, the torch was passed across the sea to Italy.
Тепер Рим та його легіони мертвою хваткою тримали все Середземномор'я.
Now Rome and its legions had a stranglehold on the entire Mediterranean world.
Українською мовою.